Бодра музика така добавила.
Вітаємо шанувальників футболу. п'ятнадцятий тур чемпіонату Рівненської області з футболу між командами ОДЕК Оржів, ГОЩА, АМАКО. Склади команд наші гості. І так, наші гості, склади команд. У воротах Олексій Дем'янець, номер перший, вісімнадцятий Анатолій Коломієць, шістнадцятий Андрій Жук, дванадцятий Олексій Сержук, шостий Дмитро Лунюк, чотирнадцятий Олександр Дмитрук, восьмий Вадим Васильєв, п'ятнадцятий Василь Лавренюк, четвертий Володимир Ткачук, сьомий Юрій Гриценко, одинадцятий Олег Буркалець, капітан команди. Запасні гравці команди Гощі Амако. двадцять другий Павло Мельничук, сімнадцятий Ігор Сергійчук, тринадцятий Олександр Шалі Шамінський, другий Василь Штундер, п'ятий Володимир Холончак, дев'ятнадцятий Володимир Любар, дев'ятий Віталій Буркалець. Президент футбольного клубу Гоща Амако Приходько Сергій, тренер команди Володимир Новак. Склад команди ОДЕК Оржів. У воротах Олександр Юрков, номер шістнадцятий, восьмий Сергій Чекалюк, другий Андрій Колаковський, третій Сергій Шаюк, десятий Дем'ян Назаренко, двадцятий Богдан Савчук, п'ятий Віталій Тивонюк, двадцять перший Богдан Новак, двадцять п'ятий Михайло Трофімчук, шостий Андрій Оксенюк, одинадцятий Віктор Газицький.
От тільки почав і все.
Запасні гравці команди ОДЕК: В'ячеслав Гулюк, номер перший, п'ятнадцятий Василь Блащук, тридцять третій Олег Мазярко, дев'ятнадцятий Артем Українець, двадцять другий Руслан Туліглович. Президент футбольного клубу ОДЕК Чернецький Мирон Львович, тренер команди Кучер Олег Миколайович. Сьогоднішню гру обслуговують арбітр матчу Дмитрук Ярослав, асистенти арбітра Дем'янюк Геннадій та Морозов Валерій, резервний арбітр матчу Біляк Сергій, делегат обласної федерації футболу, інспектор матчу Кобилецький В'ячеслав Прокопович. Прослухайте результати чотирнадцятого туру, який відбувся двадцять п'ятого вересня. Гоща Амако Волинь Цемент один нуль. Сокіл Радивилів ОДЕК Оржів нуль три. Роко Городок Ізотоп Кузнецовськ один два. Маяк Енергія два два. Гра Случ Славія переноситься на двадцять третє жовтня. В п'ятнадцятому турі зустрічаються Волинь Цемент Случ, ОДЕК, Гоща Амако, Ізотоп Сокіл, Енергія Роко Городок та Славія Маяк. Отже, після чотирнадцятого туру турнірна таблиця має такий вигляд. На першій сходинці ОДЕК Оржів після дванадцяти ігор тридцять очок. На другій сходинці Гоща Амако, наші гості, чотирнадцять ігор двадцять сім. На третій сходинці Ізотоп Кузнецовськ двадцять три. Четверте Славія Рівна двадцять два. П'ята сходинка Случ Березне двадцять два. Шосте Енергія Володимирець сімнадцять. Сьоме Маяк Сарни сімнадцять. Восьме Волинь Цемент п'ятнадцять. Дев'яте Роко Городок тринадцять. І завершують турнірну таблицю Сокіл Радивилів чотири очка. Кращі бомбардири області. Ткачук Валерій Маяк десять забитих м'ячів. На другій Брикса Віталій Енергія десять. На третій Газицький Віктор ОДЕК десять. На четвертій Малиш Андрій Роко Городок сім.
Півзахисник чи, бля, опорний машина.
Газицький, да.
А, молодець.
Газицький вже впереді.
Вже тепер зря об'явив, блядь. Тарас зря об'явив. Молодці. Вовремя. Хорошо почувствовал, так пішов.
Хорош, хороша комбінація ця наіграна.
Да, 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 да.
Прочули почти за.
Вони, блядь, ігроків розібрали, а він, блядь, освободився, правильно?
М'яч у ворота команди Гощі Амако забив Віктор Газицький, номер одинадцятий.
Так і все положено.
І у Акселя яка вже там передача хуя.
Ні, я взяв.
А? Кажу, у Акселя яка вже гольова передача, там теж треба считати.
Наверное, сто процентів.
Він для більшу половину. Ну, я ж тобі кажу, я не дивився, Діма. Середній пас. Хорошо, забити, ну, блядь, не для наших умов.
Ні, але там штрафний був, він його бив, вдарив по ногах.
Ага. То ясно, що що там, там все правильно.
Ну я ж якраз стояв напроти. Він кричав. Чи капітан?
Женя нема, да?
Вже нічого треба.
Та він що з тамбура не грає.
Вір, це ще виграти. Це таке, що... От скільки цього пам'ятаю, так і всі пропускає.
Ну. Создає проблеми потім тому ж ігроку, який там є.
Добре.
Да і вже не в центр, бо жук що там, хто з ним буде поборотися? Або вже на дальню, або вже десь сюди ближче будуть на середину. Ах, блядь. З правої ноги, конечно.
Міша молодець.
Да, да, блядь, хорошо.
Пане
Цей там.
Малі гра. Малі гра.
Вчора.
Ага. Ну, жук грає нам.
Три які.
Звідки сюди?
На, есть.
Ой-ой-ой.
Пизда.
Бобик на ногах.
Да? Блядь.
Та ти що, я думав, це його заслужена категорія. Пів метра.
А. Даже менше.
Ах.
Не. Сильно за опитний, блядь. Пусти тут.
Вийшло.
Та не забігай, блядь!
Забіг, газон, бля.
Газон в лінію не дивиться на
Да. Добре. Я тобі, з- я зазвоню, все тобі що скажу. Я тобі, я зазвоню, все скажу. Добре, все, да.
Ай,
Піднімати верхом треба.
міняйте сам.
Над головою.
Що ти ще щось бігає?
Іди, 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 Андрюха. Викидай його.
Ну то сам, ба.
Старший, давай, во.
Ну.
Ай.
Короче, проходить можна ту оборону. Там, де жук стоїть, то там мертва зона просто. Правильно. Як у нас було. Тільки через центр йдуть, обов'язково буде. То вверху, там туди-сюди так. Або нарушення, або проход.
Що за, що за пас?
Нашого полку, блядь. Пас.
М? Що зробив за... Перекидай, закидай його, закидай!
Медленно, медленно, блядь. Да, я ж ему дай, блядь.
Жадний.
Твою мать, блядь.
Сам хотів, сам хотів і все.
Ну.
Міша, два по краях.
Ну.
Конечно, сразу дай вперед.
Ні, ні, він сам хотів бити, то і все.
Та игроки так стягувалися в центр троє, блядь. Дай Мішеві свободно зону, блядь.
Це краще було.
Ні, ну це логічно.
Ну, але...
Надо спочатку виграти, це саме перше.
Да.
А він в тому році Він вицарапав.
Там було лишити Мішу. Рука.
М'яч попав на що.
О, вбігай хто.
Що так? Чоловік ще жити люди.
Добре, добре.
Скажи, що уходить, що, блядь, стоять, як його виграти. Три метри, блядь, від ворот, нахуй ти його ловиш.
А сонце не видно.
Ну, ну йому, я гарантую, що він не бачив.
Та від мене скажи, що уходить.
Так йому сонце є, так, він, блядь, просто сусідів має показати, що уходить. Провів би його, але руками там не писав.
А.
Конечно, висосав пальцем.
Ти клоун! Поняв? Я тобі сказав, ти клоун! Два рази ти Ти клоун!
Ти хто такий?
Це не матюк?
Сзади.
Міші, бля, йо!
Розрив добре давав.
Цуби, цуби грати в центрі.
Алло, свисти! Лоу!
Так, на, на звук.
Лучший Толік! Бежать, Вася! Падай! Тащи гол! Що там, збоку? Який голова? Там стоїть, бля, свисток там збоку, а? Який клоун там свистить збоку? Який клоун? Зачем пішов на стадіон за свистком? Ну. Що? Дивіться, він підійшов до мене, зауваження зробив, так? Да, там сидить на стадіоні клоун. Якщо ти вихователь, то на стадіоні не показуй приклад, щоб люди курили. Стадіон — це общественне місце.